Всім доброго ранку. Вирішила сьогодні пойти погуляти. Сьогодні неділя. Піду погуляю по місту, хочу вам познімати. І ще в мене така задумка зайти в магазин. Ну, уже, вже у нас повітряна тривога, ще тільки на пів дев'яту ранку, а у нас вже повітряна тривога. Магазини у нас <laughs> це тільки секонди, які відкриті, всі інші у нас зачинені, там, де можливо щось знайти цікавеньке. Тому прийдеться зайти в секонд, <laughs> як завжди, порозважатися. І я хочу зібрати образи з того, що є, як би я вдяглася навесні. Ну, не знаю, думаю, може буде цікава така, така тема відео, тому що постійно показують одне й те саме, що можна знайти в секонді. В секонді можна знайти все, що завгодно, і маленьке, і велике, і всякі речі. А я хочу знайти саме те, що б я носила весною дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, вам сподобається також ця тема. Так що підемо в магазин, де сьогодні передостанній день завозу. Тобто сьогодні сто п'ять гривень за кілограм. Сподіваюся, що щось зможу знайти. Ви ж розумієте, що вже п'ять днів, як там бувають люди кожного дня і цілий день туди заходять, щось обирають. Тому, тому шанси мінімальні, <laughs> але вони є. Так що до зустрічі, зустрінемось вже в примірочній. Я не буду знімати по залу, тому що одне й те саме, це, ну, всі речі висять на рейлах, одні ті ж самі на вішаках. Це тільки кожну потрібно діставати і вам показувати, а вона не завжди варта вашої уваги. Тому я хочу вибрати сама все, що я мені цікаво, все, що я одобрюю, і те, що я носила саме весною та влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте зустрінемось в примірочній. Так, ну ми вже в примірочній. Я набрала такий верхній одяг весняний, така яскрава вітровка, типу бомбера. Вона з чоловічого відділу, але вона мені сподобалась своїм кольором. На мене сіла вільно, хоча по стегнах вона замала. Якщо застібнути, то вона буде прям стягувати. Рукава довгі, сіла вільна, ну така непогана, гарненька, її можна стилізувати.
до якихось інших речей. Гарненька. Нічого не можу сказати про неї поганого. Тепер взяла таку сір, сіру вітровку. Вона е, зовсім тоненька, без підкладки. Рукавчик застьобується на кнопочку, під, підкатується, але я завжди його откатую, щоб він, щоб, откочую, щоб він був довгий, тому що ці кнопочки вже не актуальні, так не носять. Вона затягується по талії. Я її надягла, вона на мене завелика. Хоча мені це подобається, я люблю, коли одяг вільно сидить на мені. Зараз я вам її застібну, покажу, як вона виглядає в застьобнутому вигляді. Отак, мені здається, набагато краще. Сіла гарно, до джинсів навіть дуже гарна. Така легесенька на дуже теплу весну. Може, навіть літом, літом, коли буде прохолодно, можна буде її накинути на плечі. Підтягти під низ щось тепленьке і дуже гарна, гарна вітровочка. Я думаю, вона навіть актуальна на сьогоднішній день. Такі вітровки продаються в мас-маркетах. Ну, дуже дорого. А в секонд-хенді в передостанній день можна купити по приємній ціні. Я вам її потім зважу, побачите, скільки вона буде коштувати. Ще мені оця сподобалась вітровка, також вона без підкладки йде. Вона така яскраво синя, ви ж бачите, да? Яскраво блакитна. Ну, колір ну, дуже яскравий, красива. Вона майже нова, я думаю, що може і нова, є, є там запасні кнопочки до цієї вітровки, вони присутні. І отак от вона виглядає. Вона ж трошки менша, трошки менша, ніж сіра. Рукавчик більш такий плотніше сидить, але також гарно дивиться. Мені оцей колір дуже-дуже сподобався, гарненький. От таку теж вітровочку, вона також із бавовни. Вона з натуральної тканини, не буде не парити, на ній не було ніяких пошкоджень. На цих усіх трьох вітровках не було ніяких пошкоджень, ні, п'я, ні плям, не було ні, ніде ні дірок, ніде нічого. Все вони, з ними було все ідеально. Дуже гарні. Як на мене, на весну є що вибрати в секонд-хенді, якщо немає змоги купити в більш дорогих магазинах. Так, і ще знайшла отакий замшевий піджак, жакет, не знаю, як хто каже жакет. Я люблю на такі речі говорити, хоч я знаю, що це жакет жіночий, а чоловічий піджак, але я завжди говорю піджак. Це, це моя така думка. Це, це піджак. Він шкіряний із замши, з натуральної замши. От він майже в тон в тон моїй спіднички, яку я показувала в минулому відео.
Пошкоджень немає, він як новий, новесенький, підкладка в ідеальному стані. Сів на мене гарно, але мені в стегнах він замалий. Мої стегна не входять. До цього піджака не підходять. Ну, на більш таку стрункішу дівчинку з іншою фігурою він сів би дуже гарно. Тим більше, що замшеві піджаки навіть трендові, і вони коштують в мас-маркетах, в дорогих магазинах дуже дорого. Зараз покажу вам, що я, скільки заважило. Ну, на мені вона сидить гарно, ну, от блакитна мені сподобалась більше. Дивіться, блакитна стоїть сорок одну гривну. Ця замшева куртка стоїть, піджак вісімдесят вісім гривень. Сьогодні ціна сто п'ять гривень, сьогодні неділя. Оцей ось сіренький, сіренька вітровочка п'ятдесят, п'ятдесят три гривни. Так, щось засвічує мені. Так, потім пішла обирати щось, якісь речі інші. Знайшла такий рожевий светрик, рожевий зараз актуальний в моді, і я вам вирішила, вирішила показати, що в секонді також можна знайти щось актуальне і по кольору, і по фасону. І мені здається, він гарно сів, в ньому є в складі махер, п'ять, хоч і п'ять відсотків, але він відчувається, що він гріє. Светрик новенький, немає ні пошкоджень, ні, ні кошлатостей, ні, ні, ніяких ковтунців. Під нього наділа спідничку, яку знайшла, вона була в складочку, чорна. Ну, на взуття не дивимося, тому що взуття це моє, якому я прийшла, обрати там було нічого. Ну, як то, як то так, просто світер, светрик, просто спідничка, ну, нічого такого прям вау. Я надягла поверх ще оцей сіренький, сіреньку вітровочку до цієї спіднички. Ну, як на мене, ну, досить так пристойно виглядає, хоча я б так не носила. <laughs> Це, ну, не моє. Я так не люблю ходити. І чому я не люблю спідниці? Тому що до них не все підходить. Не весь верхній одяг можна надягти до спідниці. А от до джинсів все, що не надягни, все буде гарно. Ну, так от виглядає, ну, комусь може і сподобається такий варіант. Можна вдягти іншу спідничку, буде, може, по-другому, якби коротенька. Це я вдягла іншу, ще одну спідничку. Я взяла, вона була з віскози. Оце от цікаво, сіла, вона двойна. Хоч там є розрізи по, по боках, але вона двойна. Є такий верхній шар і нижній шар. Вони ідентичні, вони однакові. Але вона як додає такої цікавості цієї спіднички. Коли в, в, в русі вона буде так красиво грати.
своїм, своїм рухом. Така гарненька спідничка. І під цей светрик також. Ще одну знайшла спідничку, вона таку з віскози. І знайшла такий кардиганчик чорненький, коротенький, в гарному стані, без пошкоджень. А спідничка сіла як, якось дивно. Здається, що все добре, вона така на запах іде. Але ззаді вона як-то стирчала позаду. Спереду вроді добре, а позаду щось там не прилягло, стирчить. Може, вона на мене завелика, не зрозуміла, як вона повинна сидіти. Ну, а так, ще вона не така весняна, як літня. Надягла цей кардиганчик до своїх джинсів, подивитися, як він виглядає. Ну, гарно виглядає, весною можна так взяти сумочку цікаву і можна так виходити куди завгодно. Ще вдягла такий рожевий, якби чи лонгслів, чи світерок, також рожевого кольору, який зараз актуальний. Ну, він на мене завеликий і сів не дуже гарно. Зараз я намагаюся ще вам показати, що там в складі, але в складі не було нічого натурального, він повністю синтетичний. Зараз покажу вам на відео. Там видно, що склад синтетичний. Така от знахідка. Ще знайшла таку блузочку. Блузочка мені чим сподобалась, що вона з бавовни, вона така більш прозора, і на ній є е, візерунок вишитий. І він в жовто-блакитних кольорах, такий гарненький, <laughs> ні, така ніжнятіна. І я її вирішила приміряти, хоч вона більш літня, ніж весняна. Ну, вирішила приміряти, така подовжена. Можна заправити, як вона тоненька, заправити її буде добре, вона виглядати в заправленому стані. Отакі оце у мене знахідки. Вийшла з магазину і побачила, які у нас гарні Суми були цього дня. Сонячний, яскравий день, і я вам його засняла в такому <laughs> повільненому темпі. І зараз включу музику. Подивіться, будь ласка, як у нас гарно, яке у нас блакитне небо в Сумах.